Тарас Шевченко, Катерина, сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояре? В Московщині, доню моє, ідеш їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, годиненька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді, б ти гадині, тепер москалеві. Тоню моя, доню моє, цвіти мій рожевий. Як ягодку, як пташечку, кохала, ростила на лишенько. Доню мою, що ти не робила, оддячила, іди шукай у Москві свої крухи! не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішно душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє, любе, іди од нас.